Мого кулінарного блогу Кухня Українки Валентини.
Італійська Пропоную чудовий
Приготувати грузинський соус.
Ткемалі із слив.
Чиста вага слив має бути 2 кг. Після цього потрібно перемолоти фрукти блендером.
Грами.
Сливову масу виливаємо до каструлі. Разом зі сливами потрібно перемолоти 2 пекучих перчини, додати до каструлі.
Рулі. І теж залі.
Засипаємо 190 грамів цукру, 1 столову ложку з горбочком солі, 2 столових ложки томатної пасти, 150 грамів подрібненого чеснику.
Одну сти, ку,
Також виливаємо 2 столових ложки олії. Все гарно перемішуємо.
її,
Ставимо каструлю на вогонь.
до вогонь.
Сливову масу до кипіння при змішуванні. Після цього варимо ткемалі приблизно годину, не забуваючи постійно помішувати, щоб він не пригорів.
Після нину, соус, рів, після
Також густіше. Після години варіння викладаємо ткемалі у банки та закручуємо стерилізованими кришками. Вийшло 1,5 літри ткемалі.
вишками.